Доброго дня, пані та панове. Вітаю вас у Львові на стадіоні «Скіф», де сьогодні відбудеться матч юнацьких команд Львівських Карпат та Полтавської Ворскли. тридцяте серпня дві тисячі двадцять четвертий рік, передостанній день літа, так і саме Карпати U дев'ятнадцять зіграють проти Ворскли у Львові. Домашній поєдинок. Ворскла розіграла м'яч в центрі поля, матч у нас розпочато. Штрафний удар заробляє полтавська Ворскла. п'ятдесят восьмий номер біля м'яча, капітан команди. Один гравець у стінці, Олександр Абрамчук, і Ворскла готова до виконання цього стандарту. Є подача у штрафний майданчик, пролітає м'яч повз всіх гравців у штрафному майданчику і все ж таки покидає межі поля. Назар Домчак удар від воріт буде виконувати. Перший кутовий удар у цьому матчі заробляють його Карпати. Є подача у штрафний майданчик на дальню стійку, скидка в центр штрафного майданчика. Ось такий удар не вдався. Відразу такий хороший удар у Чеберинчака. Повз ворота м'яч пролетів, але це такий перший момент біля воріт полтавської Ворскли. Гушинець на фланзі з м'ячем, передача на Копила. Копил бере під себе, зміщується у штрафний майданчик, падає Артем Копил, але що там до штрафного майданчика. Дивимось, повториться. Момент цікавий. Зараз трапився. Ну так, падав вже у штрафному майданчику Копил, але фол був до лінії. Гушинець. Простріл, немає удару, м'яч пролітає всіх. Чи був там рикошет? Удар від воріт буде. Подача на дальню стійку, чи все ж таки буде інший розіграш? Ні, подача знову на дальню стійку. Є скидка в центр. Зараз потрібно пробивати. Мельниченко б'є! Сейв! Івана Ширяєва рятує Ворсклу від пропущеного м'яча. Хороший момент, це вже небезпечний момент. Максим Мельниченко пробивав після подачі з кутового, але Ширяєв вдало зіграв. Був відскок від землі, і це було трішки навіть незручно голкіперу Ворскли, але він зумів перевести м'яч на кутовий удар. Сидун ліворуч на Абрамчука. Абрамчук вже біля штрафного майданчика, буде зараз фінтити Олександр Абрамчук, бере під праву, можна пробивати, Абрамчук б'є, але повз ворота м'яч летить. В принципі, все правильно робив Абрамчук, просто те, що не вдався у нього удар у цьому епізоді. Атаки Ворскли продовжимо. Небезпечний момент, підкат, ні, не, не в м'яч зараз грає Чеберинчак, це жовта картка, здається, буде для Андрія Чеберинчака на двадцять четвертій хвилині. Самовіддано йшов у підкат Чеберинчак, ніби був впевнений, що в м'яч зіграє, дивимось. Ну, м'яч так, м'яч не зіграв Чеберинчак, це фол і це жовта картка. Пощастило, що позаду ще був Киричок, так, був гравець, відповідно, бо якби там був вихід віч-на-віч, це було б пряма червона, і Карпати би залишили за десятьох. Одинцов пробігає повз, Багінський пробиває, в стінку влучає. Продовжують тиснути на ворота Карпат. Передача вперед може бути небезпечно. Домчак помиляється на виході, удар і повз ворота м'яч летить, але там офсайд. Піднімає прапорець лайнсмен зараз. Положення поза грою.
Дивимося повтори цей епізод. Ну, я не думаю, що там фол на Домчаку. Все ж таки, я думаю, все ж таки більше офсайд. Але цікавий момент, і тепер чекаємо відповідь від Карпат. Це тривожний дзвіночок. Карпусь, передача далі вперед по флангу. Віддає передачу. Сердюк з м'ячем, подача у штрафний майданчик. Є удар, повз ворота, м'яч летить. Я так розумію, Максим Куделін пробивав, але це кутовий. У нас зараз так свисток на перерву. Перший тайм завершено. Карпати, Ворскла, чемпіонат України U дев'ятнадцять, п'ятий тур. Після першого тайму рахунок не відкрито, нуль нуль. Відпочиваємо п'ятнадцять хвилин та повертаємось до Львова на стадіон «Скіф» на другий тайм цього поєдинку. Друзі, ми повертаємось до Львова на стадіон «Скіф», де сьогодні відбувається матч п'ятого туру чемпіонату України U дев'ятнадцять сезону двадцять чотири двадцять п'ять. У ворота м'яч закручував Тлумак. В підсумку там е, пробивав Лехів, але не влучно. Вони розпочали позиційно атакувати і непогані моменти створювали біля воріт Карпат. Зараз передача на Сидуна. Сидун вихід віч-навіч. Сидун обіграє голкіпера, порожні ворота. Сидун не влучає у порожні ворота. Загострив собі кут зараз сьомий номер Карпат U дев'ятнадцять Вадим Сидун. І в підсумку не влучив у порожні ворота. Передача вперед. Сидун бореться за м'яч і виграє боротьбу Вадим Сидун. Він на правому фланзі. Хороший момент може бути у Карпат. Сидун зміщується в штрафний майданчик. Сидун загострює кут. Передача на Абрамчука. Невдала передача. Олександру в спину м'яч пішов. Абрамчук, передача в штрафний майданчик. Сидун не вдається йому завдати тут фінального удару. В підсумку з м'ячем Ворскла. У Львові рахунок не відкрито. Івасій порушує правила в центрі поля. Ні, все ж таки жовту картку отримує Івасій, трішки відкладено, нулі на табло, але зараз Ворскла атакує. М'яч вже біля штрафного майданчика. Є простріл, є удар, один нуль. Ворскла відкриває рахунок, вісімдесят четверта хвилина, забиває капітан ворсклян Микита Одинцов. Ось такий нокдаун для Карпат. Але зараз бачимо втрата м'яча, перехоплення від третього номера Дениса Селіна. Він протягнув м'яч вперед до штрафного майданчику, прострілив. І тут в один дотик переправив м'яч Микита Одинцов. Селін цей м'яч протягнув далі, обіграв Лехіва. Дивимося, повторюємо момент. Була передача. Тут не влучив, до речі, по м'ячу. Пробив Одинцов, але не влучив перед тим по м'ячу Максим Скрипкевич. І, можливо, трішки зачепив м'яч, але сильно не, не влучив. І це допомогло Ворсклі в цьому моменті. один нуль, Ворскла виходить вперед. Бачимо, зуміла втілити свій момент у забитий гол. Зараз ще одна атака від полтавців. Домчак з м'ячем. Максим Скрипкевич. Була боротьба, Киричок її виграв. Атака Карпат. Подача від Катрича. На місці Іван Ширяєв. Шопронко з м'ячем. Пригадую про нього сьогодні раніше. Фол фіксує арбітр. Штрафний удар для Карпат. Ось він шанс. Ось він шанс для зелено-білих. Андрій Івасій біля м'яча. Виконує подачу зі штрафного. Вибиває м'яч Ворскла.
Боротьба на фланзі, аут для Ворскли. Зараз все складається за сценарієм Ворскли. М'яч далеко від їхніх воріт. Все, фінальний свисток. Ворскла здобуває першу перемогу у цьому сезоні у п'ятому турі, перемігши Карпати з рахунком один нуль. Єдиний м'яч у цьому поєдинку забив Микита Одинцов на вісімдесят четвертій хвилині. Саме його гол вирішив долю цього протистояння. І в підсумку ворскляни перемагають.